Чи бути штурмові звільнити Донецьку обладміністрацію мирно, запропонував перший віце-прем'єр Віталій Ярема. Мітингарям дали час до сьогоднішнього ранку. То що вирішили у штабі Східної революції? Про все дізнаємося від Сергія Стеценка. Він стежить за перебігом подій в Донецьку. Сергію, захопники покинули провладну будівлю чи ні?
Так, Віто, доброго вечора. Отож, напередодні віце-прем'єр Віталій Ярема висловлював сподівання, що до сьогоднішнього ранку, до 11-ї години, мітингувальники все ж звільнять Донецьку обласну держадміністрацію, тому що напередодні було кілька переговорів із силовиками про те, щоб звільнити. Однак ні об 11-й, ні протягом сьогоднішнього дня ніхто не звільнив Донецьку обладміністрацію. Там так само знаходяться мітингувальники, як і вони, і так само адміністрація знаходиться, її периметр контролюють мітингувальники, і більше того, барикади збільшуються з кожним часом. Також сьогодні самопроголошена Народна Республіка скликала сесію, на ній вирішували, як діяти далі. І подробиці цієї сесії я прошу подивитися у матеріалі моєї колеги.
Ось такий вигляд сьогодні має майдан біля захопленої обладміністрації. З динаміків лунає чайф. Далі ростуть барикади, зростає і кількість прихильників сепаратистів. Незважаючи на дощ, вони проходять сюди, аби підтримати проросійських активістів. Минає 11 година. Саме на цей час напередодні були призначені переговори між владою та сепаратистами щодо звільнення приміщення. Та про них і прес-служба губернатора, і представники сепаратистів ані пари з вуст. Проте вже опівдні у захопленій ОДА розпочинає засідання Рада самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Нам лише дивом вдається потрапити на прес-конференцію, адже українські журналісти тут персони нон-грата. Нас ведуть повз щільний коридор охоронців.
Парни, пресса, ему на 11 этаж его ждут. Пропустите, да?
На 11-му поверсі, де зазвичай давав прес-конференції губернатор, сьогодні мовить Денис Пушилін. Він член Народної ради самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Оголошує, зброї не здадуть, будівлі не звільнять. Жодних поступок з боку загарбників Донецької ОДА не буде. Ба більше, вони самі починають вести перемови вже на міжнародному рівні.
Донецкая Народная Республика, как независимое суверенное государственное образование, начинает процесс налаживания международных контактов и связи с сопредельными странами и государствами всего мира, а также с международными структурами ООН и иными международными инстанциями.
Своєю лідеркою сепаратисти оголошують дружину так званого народного губернатора Павла Губарєва, який уже другий місяць сидить під арештом у київському СІЗО. Сама ж жінка, за словами активістів, зараз перебуває з робочим візитом у Росії. За її кандидатуру тягнуть руки усі.
Кто за?
Принято единогласно.
Вже за кілька хвилин останні рішення Народної ради з'являються на інформаційній дошці. Звідси громада дізнається про головне рішення сепаратистів – оголошення суверенної республіки. А у складі Росії чи України вирішить референдум, попередньо запланований на 11 травня. Оксана Головіна, Данило Богачов, програма «Вікна», СТБ.
Ну і потроху спливає час, який дав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на розв'язання конфлікту на сході України. Нагадаю, напередодні він сказав, що за 48 годин цей конфлікт вирішиться в будь-якому випадку. І саме через ці заяви мітингувальники у обладміністрації Донецька готуються постійно на поготові і чекають штурму зі сторони силовиків. Віто, наразі це вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за подіями.
Так, Сергій, я дякую тобі.